Про події біля однієї з багатоповерхівок у Луцьку нагадує тільки ось ця бура пляма від крові на асфальті. Тут, 23 квітня, вже під вечір, на вулиці генерала Шухевича двоє чоловіків напали на лучанина. Спочатку побили, а згодом в хід пішли і ножі. Що ж такого не поділили чоловіки, цікавимося у мешканців будинку, біля якого і стався конфлікт. Про події того дня більшість із них і гадки немає. Кажуть, про інцидент дізналися вперше від нас.
Я перший <laughs> раз від вас чую. Я рідко.
А, не чули?
Ні, я не чула. Оце отут ось.
Да, отут біля магазинів.
Коли?
Десь 24-23 квітня.
А, ні, я такого не чула. Я вже пенсіонерка, я взагалі не чула, перший раз від вас чую. Ни криков, ничего я.
До того взагалі нічого.
Ні криків, нічого, чесно кажу, окрім того, що хтось сказав, я так-так подивилась, думаю, чогось я нічого не чула.
Так посмотрела, думаю, что-то я ничего не слышала.
А ось чи були зловмисники під мухою та чому ж виник конфлікт, наразі достеменно невідомо, але місцеві припускають власні версії.
Ну, може, на якомусь побутовому ґрунті виникло. Слово за слово там все.
Поранений самостійно був встав і стояв біля тої берези, чи по телефону комусь телефонував, чи що.
Як то кажуть, народився у сорочці, адже згідно з висновками медиків отримав лише незначні різані рани голови, скроневої ділянки та стегна.
Швидка стояла, та, дивлячись на його стан, то лікарі сказали, що нічого страшного, просто що удар прийшовся по касательному.
При приїзді бригади було з'ясовано, що чоловіка ножове поранення з незначною кровотечею, яке наніс йому невідомий. Чоловіка було після надання відповідної допомоги госпіталізовано в Луцьку міську клінічну лікарню.
А ось після скоєного один із нападників кинувся навтьоки, та, щоправда, далеко забігти не встиг.
Він втікав в той двір, його в тому дворі затримала та спецгрупа поліції.
Що цікаво, згідно із ухвалою суду, на місці події правоохоронці вилучили 5 ножів.
Предмет зовні схожий на ніж під номером 1, предмет зовні схожий на ніж під номером 2, предмет зовні схожий на ніж під номером 7, предмет зовні схожий на ніж під номером 8, предмет зовні схожий на ніж під номером 9, які вилучені 23 квітня в ході огляду місця події прибудинкової території до будинку номер 3 по вулиці Генерала Шухевича, що у місті Луцьк.
Місцеві подейкують, що вони належали самому потерпілому, мовляв, ніс їх на заточку, проте саме ними його і порізали. Про те, що один із нападників вже не вперше ступає на кримінальну стежину, теж ходять чутки.
З слів Хто його знав, казали, що він вже мав приводи.
Як стало відомо, нападниками виявилися чоловіки близько 33 та 39 років.
Їх особи оперативно встановили та затримали у процесуальному порядку. Наразі за процесуального керівництва прокуратури слідчі повідомили їм про підозру у вчиненні хуліганства за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. За клопотанням слідчого суд обрав їм запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою.
Зазначимо, що за санкцією статті зловмисникам загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі. Дарина Соболєва, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.